Карвінг для мене це вже от таке мистецтво, яке хотілося донести до людей, щоб люди один одному могли дарувати. Тому що все, що ми створюємо руками, це трансформує, транслює нашу енергію.
Про улюблену справу, яка приносить не лише радість та задоволення, а й додатковий прибуток, відома у краї майстриня з карвінгу Наталія Донська може розповідати годинами. Мистецтвом художнього вирізання овочів та фруктів закарпатка займається близько 4 років. Перше знайомство з карвінгом відбулося випадково. Утім, жінка зізнається, воно стало знаковим та доленосним у її житті.
Декілька елементів я спробувала і все. І вже з цього часу вже не можна було це покинути. Відповідно, захотілося далі вчитися, шукати майстра, в якого вчитись, і, відповідно, підвищувати рівень. Перше місце, де я навчалася, це Академія карвінгу України.
Останнім часом карвінг-композиції як ніколи актуальні і не тільки у столиці, де зараз мешкає Наталія, а й в обласному центрі Закарпаття. Витвір мистецтва зі свіжих овочів та фруктів, який у середньому вартує від 1000 гривень, це подарунок, що не залишить нікого байдужим, адже, зі слів майстрині, кожен букет створений від душі і має свій особливий характер.
Такий подарунок це є подарунок з душею. Такий подарунок не може просто не викликати позитивних емоцій. Він вражає, він дивує. І такий подарунок запам'ятовується. Навіть скептики, чоловіки настільки полюбили наші букети.
А ще жінка щодня вдосконалює свою майстерність, адже переконана, меж для творчості немає. Крім обов'язкового карвінг-навчання, яке Наталія відвідує щонайменше двічі в рік, досвід черпає і в інших майстрів. Згодом свої знання та уміння радо передає учням, яких нині налічується з кілька десятків чи не в усіх куточках України.
Це яскрава творча медитація. Хтось приходить займатися карвінгом для того, для душі. А карвінг допомагає розкрити творчий потенціал. Люди, які трошки зажаті, закриті в собі, вони приходять саме з цією метою. Хтось бажає створювати красу для дивувати чоловіка, рідних, батьків, дітей, своїх гостей.
Ідеї створення ексклюзивних композицій з овочів та фруктів народжуються несподівано. Найчастіше з'являються вже в процесі вибору природних компонентів. Водночас майстриня зізнається, сам результат завжди приємно дивує.
Кожна ідея спонтанно виникає. Вона може виникнути от як таке полум'я. Ідеш, ідеш на ринок, думаєш куплять одне, і тут переключається інша кнопка. Взагалі композиція з салом в тому вигляді, яку ви зараз бачите, це вона виникла буквально вчора, сидячи в розмові з моєю ученицею. Ввечері ми спілкувались про те, що зробити, вирізати. Я вирізала троянди з салом, а до цього проситься там чорний хлібчик, а до цього там ще це, а щось мариноване. І отак от вийшла оця композиція, яка, відповідно, яку ви бачите.
Майстриню не засмучує те, що композиції, які вона створює, недовготривалі і псуються за добу. Зі слів Наталії, овочево-фруктовими шедеврами можна не лише милуватися, а й посмакувати.
Це овочі і це фрукти. Вони створені для того, щоб вони потім були або з'їдені, або спочатку полюбувались, потім їх з'їли. Їх можна, ці букети, їх можна компоненти на салати готувати, можна зварити з них першу страву, приготувати якісь гарніри, відповідно, їх можна запікати, їх можна сирими їсти. Тобто це овочі, це букет, який можна потім розібрати на елементи, а також використати.
Роботи Наталії Донської знайшли поціновувачів не лише на Закарпатті, а й в інших регіонах України. Нині жінка активно проводить майстер-класи для новачків, які бажають опанувати це мистецтво. Крім того, незабаром фруктово-овочеві композиції Наталії Донської продемонструють і на модному показі у столиці.